В Одесі поліція та С Б У затримала сорокадвохрічного торговця зброєю. Чоловіку повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід. Правопорушнику загрожує чималий термін ув'язнення. Заходи з викриття та припинення злочинної діяльності одесита проводили оперативники управління стратегічних розслідувань Г У Н П в Одеській області, слідчі Одеського районного управління поліції номер один та оперативним супроводом співробітників С Б У. За оперативною інформацією правоохоронців, сорокадвохрічний чоловік облаштував в своєму гаражі майстерню із переробки зброї. В інтернеті він замовляв макети вогнепальної зброї та деталі до неї. І в подальшому, використовуючи спеціальні інструменти, власноруч вносив конструктивні зміни до вказаних макетів, перетворюючи їх у вогнепальну зброю, яку продавав на території Одещини. Правоохоронці задокументували факт збут за тридцять дев'ять тисяч гривень, переробленої під вогнепальну зброю. За силової підтримки бійців поліцейського спецрозділу «Корд» затримали ділка під час відправки чергового товару покупцеві. Слідчі провели загалом десять обшуків в автомобілі фігуранта, за місцем його мешкання, на роботі, в гаражах та інших приміщеннях, до яких він мав доступ. В якості речових доказів вилучили ряд предметів, схожих на макети зброї, та конструктивні частини до неї, кулі та гільзи, магазини до різного виду автоматів і пістолетів, а також обладнання, яке зловмисник використовував для виготовлення та переробки вогнепальної зброї. Наразі все скеровано на експертні дослідження. Також вилучили гроші в іноземній та національній валюті, які затриманий, ймовірно, отримав від продажу зброї. Їх походження поліцейські будуть з'ясовувати в ході слідства.
Наразі слідчі повідомили затриманому про підозру в незаконній переробці вогнепальної зброї за частиною першої статті двісті шістдесят третьої з позначкою один Кримінального кодексу України та незаконному зберіганні і збуті вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу за частиною першої статті двісті шістдесят третьої того ж кодексу. Максимальне покарання передбачено санкціями статей сім років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Слідство триває.